Бери ти, котику.
Щоб я контролював час?
Лише я і ти забув?
Плаг, Флаф, єднайтесь! Боягуз хоче заскочити зненацька.
А, що це зі мною відбувається? А! Нора!
Бігом, поки портал не закрився.
А!
Як це можливо? Ти вже використав силу.
Використав чи збираюся? Схоже, на талісман часу звичайний час не впливає. Хіба не логічно?
Ти вражаєш.
Угу.
Він підловить їх, тобто нас у каналізації.
Зріжмо шлях. Ми теж можемо заскочити його зненацька.
Я піду сюди, а ти йди туди.
А!
Кіхті геть!
Цяточки, геть!
То хто тепер за ким женеться?
А ти як думаєш? А! Нора!
Гей, мерщій!
А! А! А!
Він виснажується, це наш шанс!
Годинник, заберімо хоча б талісман кролика.
Що це було?
Де це я?
Що, метелико, кролико, черепахо, я не знаю, хто там ще заблукав?
Ну все, віддавай талісмани.
Нуру, Флаф, Вейс, Трікс, Полен, Лонг, Барк.
Я бачу це надовго.
Єднайтеся! А! Навіть якщо відбереш, я знайду його. А!
Ти не знав, що багато талісманів зараз це небезпечно?
А! А! А!
О, о. Ми його здолали?
Схоже на те.
О. О.
Сюди! Скриня! Треба її дістати!
А? Майстер Фу?
А! Трікс, Полен, Лонг, розділіться! Апорт, Купол!
Знищ його купол!
Я вже використав котоклізм.
Нуру, Барк, Вейс, Флаф, єднайтесь! Нора, не бачити вам талісмана!
Ні!
Ні!
Ех.
Торкнувшись талісмана кролика м'ячем собаки, він створив чарівний зв'язок між ними. Навіть якщо відберемо, він його поверне.
Але коли він перетвориться, зв'язок урветься.
Так, але де? Коли? Ми не відстежимо увесь часопростір. Є лише один вихід. Супершанс!
Мала дивоскриня?
З нею я мала здолати монарха, коли він був бражником у День героїв. Але не знаю, як використати її тут і зараз.
Ти щось вигадаєш, завжди вигадуєш. Не поспішай.
М. Звісно, котокролику, це квиток до того, що відбувається не тут і зараз.
Ці дивляться на тебе.
Дивляться на мене, як на чудовисько.
Придивися, Марінет. Вони чудовиська.
А, ти не Адріан.
Хм-хм.
Фелікс, де Адріан? Що ти з ним зробив?
Дюпен-Чен!
Дусу, розпускай пір'я! Хай постане місяць! Ха-ха-ха! Ви всі в моїй владі! Червоний місяць дасть мені силу знищити кожного, хто скупається в його світлі, клацнувши пальцями.
Про що цей ідіот говорить? Він сміховинний просто...
Феліксе!
Добрий вечір, дядьку. Називайте мене Аргос.
Як ти смієш? Я ні за що не дозволю тобі...
Дозволите, дядьку. Час покласти край вашим нескінченним спробам контролювати людей. Адріана, мою матір, мене! І робити з нас кого захочете. Я звільню всіх від вас!
Кагамі! Мамо! Ні!
Радій, Кагамі! Тепер ти справді вільна.
Де Адріан, якщо скривдиш його?
Адріан – остання людина, яку я хочу скривдити. Я дбаю про нього, і йому з тобою пощастило. Сиди тут у безпеці.
Марінет, бути того не може, це Фелікс.
І тепер йому це не минеться. Тікі, цяточки!
А? Що? Що відбувається?
О, па-ба-ба-бам! Несе те злато, що сіяє, чи себе являє, я здобуду все, що душа бажає. Лише порухом пальців, як метелик, я лечу, і на небо утечу, і зміню я цілий світ. Порухом пальців, ва-па-пура-барара-да, ба-па-барара-да-да-да. Лише порухом пальців.
Леді Баг, добре. Почекаємо ще суперкота, а тоді віддасте свої талісмани.
Он як? Ти працюєш на монарха! Це через тебе я втратила всі талісмани! Вони у нього! Ти віддав їх йому, не подумавши, які це матиме наслідки для Парижа!
Правда, от тільки я ні на кого не працюю. Я допоміг монарху, бо мав свій план. Мені був потрібен талісман Пави, а тепер і ваші суперкотом, щоб загадати бажання.
Бажання? Чого ти хочеш? Чого ти добиваєшся? Знищуєш світ, а ми навіть не знаємо чому!
Об'єднавши ваші талісмани, я бажаю створити кращий світ, вільний світ, де ніхто нікого не контролює, де нікого не вилучають, як мене. Світ без таких, як ти, хто вирішує, що правильно, а що ні, хто отримає сили, а хто ні.
За це буде жахлива ціна.
Я готовий на будь-яку ціну. Мені нічого втрачати.
Ти не кращий за монарха, якщо використовуєш його методи. Ніколи не віддам свій талісман.
Тоді обійдусь так. Якщо не даси мені відтворити світ, я перетворю його власною силою. Клацатиму пальцями, доки нікого не лишиться. Хм.
Я не дозволю тобі.
І як ти мене зупиниш? Увесь світ скупався у світлі червоного місяця.
Где Супер-Кот?
Он пал жертвой кольца Альянса. Что ты здесь делаешь?
Здесь живет монарх.
Вот ты где! Маринет Дюпен-Чен?
Нет, Тики, Плаф, объединитесь! Зовите меня Супербаг.
Я мав здогадатись.
Хай що буде, тепер це кінець.
А! Скільки разів я майже вражав тебе акумою!
Але тільки майже.
Тільки через твою немислиму удачу.
Зараз їй покажу. Супершанс! Удачу собі створюють. Супершанс! А перемогу здобувають. Я поверну всі талісмани по одному, якщо доведеться.
Купол!
Жало!
Котоклізм!
А! Купол! Хто тут дурень? Той, у кого п'ятнадцять талісманів, чи та, що необачно скочила в лігво монарха, помилково надівши два талісмани, яких я жадаю?
Це ти, дурень, який програє, як завжди. Я поверну все, що ти вкрав у мене, і звільню Квомі. Котоклізм!
Не вийде. Ти лише звільниш цей світ від свого існування.
Котоклізм! Ха! Було б простіше, якби ти міг здолати мене, клацнувши пальцями, правда ж? Вейз? Що ти зробив із талісманами? Де це Квомі?
Квомі, мої бранці, жалюгідні звірята в клітках. Одні люди вдовольняються правилами, а інші прогинають світ під себе. Ти гралася з талісманами, а я перевинайшов їхню магію. А коли я заберу твої, я ще й весь всесвіт реконфігурую, виголосивши бажання.
Супершанс! Реконфігуруй це! Життя наче мода. Люди мають лише ілюзію вибору, як ви самі казали. Слушно, Габріелю Агрест.
Як ти взнала?
Удача! Я чула, це одна з моїх суперсил, а інша сила – котоклізм! Ні! Сила буйвола. Ні! Ні, ні, ні!
Шкода, що ти вразлива до своїх кошмарів. І шкода, що я не вразливий до твоєї удачі.
Протидія, вояж, жало. Мій справжній кошмар – це ви! І він скінчиться тут! Котоклізм!
Котоклізм!
Купол!
Астрокоте!
Космобаг?
Не завадить лапа допомоги!
Вже мчу, моя космоледі. А? Гей! Що відбувається?
Нікуди не помчиш, котику!
Усі давачі вимкнено.
Клоді, я не відчуваю твоїх життєвих показників, Клоді.
Що відбувається? Корабель покидає земну орбіту?
Леді Баг, Суперкоте, вам доведеться вибирати: зупинити величезний метеорит, що загрожує парижанам, чи врятуєте Клоді Канте, ув'язнену в неконтрольованому космічному кораблі.
Котоклізм!
Купол!
Гей!
Астрокоте!
Космобаг?
Не завадить лапа допомоги!
Так, е, я щось придумаю. А, монарх використовує другу спробу.
Що?
А знаєш що? Я теж люблю другі спроби.
Ні, мені майже вдалося. Но якщо він хоче погратись, Полен, твоя сила тепер моя.
Усі давачі вимкнено.
Клоді, я не відчуваю твоїх життєвих показників, Клоді!
Леді Баг, Суперкоте!
Вороже людство, твоє правління скінчиться тут!
Котоклізм! Ех! Ех! Гей!
Астрокоте!
Космобаг? Ех!
Не завадить лапа допомоги!
Нарешті, удача на моєму боці. А!
Клодій, розбийте скло аварійним молотком! Допоможіть мені, вас вона не атакуватиме!
Виявлено внутрішні пошкодження. Монарху, чому скло розбилось, якщо всередині нікого немає?
А! Тебе атакує астероїд! Знищ його!
Вона не зможе виявити вас! Це дефект!
Я не бачу жодного астероїда, але я вловлюю вібрації обману. Клоді досі тут?
Так, вона тут!
Монарху, ти збрехав мені!
Ні!
Ех! Гей!
Астрокоте!
А!
Протибак, знищ аварійний молоток у кабіні!
Навіщо, якщо всередині нікого немає?
Ну! А!
Я вловлюю вібрації обману. Клоді досі всередині?
А!
Гей!
Астрокоте!
Космобаг? А!
Протибак, знерухом свою пилотесу ременями.
Що значить свою пілотесу?
А!
Клоді?
А!
Клоді? Клоді? Клоді?
Другий тест пройшов успішно.
Зворотнє перетворення.
Вітаю, Адо!
Ми з тобою чудова команда, Клоді.
Так! Так!